Так, друзі, слава Україні! Знаходжуся неподалік траси, також неподалік Янова. Подивимося за бараньохами. Так звані баранячі голови. Ще там не знаю, як їх називають. Назвів є досить багато. Так, друзі, трішки бачу, що є бараньохи. Зараз покажу. Є одне місце. Насправді місце я цього не знав, випадково це місце виявив. Зараз покажу. Неподалік, як чуєте, машини їдуть, ходять. Показую. Є дві бараньохи. Дві бараньохи. Ось такі красиві. Ось одна. Ось друга. Насправді тут місць, місць знаю досить багато, а це випадково натрапив. Ось така гарна, як бачите. Такі красивенькі. Бачите. Зараз підемо далі, будемо дивитися. Так, друзі, ось там неподалік знайшов, показував тих дві бараньохи. І метрів сто йшов, до нового, йшов до свого старого місця, і по дорозі є в мене знов також бараньоха. Ось така, друзі. Бачите, теж маленька, вже розкрита. Ось така, проставлю руку. Ось така бараньоха. Такого середнього зросту. Красота, друзі. Ось такі бараньохи. Добре. Ось там їдуть машини, як бачите. А тут я ось такі бараньохи. Красота, друзі, красота. Так, друзі, йду по старій дорозі, натрапив ось на такі парасольки. Одна, ось друга, як бачите. Ось третя. Ось ще одна є. Ось така, друзі, краса.
Так, є три бараньошки. Правда, вони вже... Ось, є таких три бараньошки. Оп. Маленькі. Так, є маленька бараньошка. Ось таким розміром. Ось така гарна бараньошка маленька. Є. Так, друзі, перші білі. Ось така краса. Під таким грабочком маленьким, молоденьким. Ось така краса. Перші білі, друзі. О, бачите? А білі то соснові. Так, друзі, натрапив на бараньохи. На жаль, невеликі, а такі маленькі. Ось показую. Ну, ця вже маленька, но старенькі вже порозкривалися. Дивимося слідуюче. Ось маленька. Ось є ще маленька. Ось ще маленька. Так, ось таких чотири маленьких. Так, друзі, чергові бараньошки. Три штуки при купі. На жаль, знову маленькі, як бачите. Ось така краса. Так, у мене є бараньошка. Будемо дивитися. Було видно здалеку. Ось така бараньошка. Красота також. Гарний гриб.
Так, ще ось такі сироїжки зелені. Їх називають в народі бабками. Ось тут є, ось тут, ось тут є. Красота. Так, друзі, ось показую, знаходжуся неподалік траси. Машини їдуть. І я прийшов на місце неподалік, де яке, яке я вже знаю, що, що тут ростуть, вони є тут, бараньохи. Ось показую. Ось така маленька, але вже досить розкрита. Ось. Вже застаріла. Постаріла ця бараньоха. Як бачите. Добре.